От того ти і слабуєш. Дивися, бо у тебе і діти є, і дивися, аби з ними не було ще щось гірше. Приблизно так впливають дуже часто е, священники, які не люблять Бога або не вірять у нього, на свою паству, на те, щоб добитися від неї покори, послуху і смирення. Я давно збирався записати відео на цю тему, але просто прийшов, напевно, час. Я щойно говорив із молодим хлопцем, активним досить таким гарним християнином і патріотом, з яким ми мали дуже багато колись гарних справ. Я собі щось нагадав, що я вже близько півроку його не бачив. Він, правда, живе в такому депресивному регіоні, який поки що майже повністю під московським патріархатом. Але сам факт. Ми так розговорилися, я чую, що тема, ну, якась не така, якийсь не такий в нього настрій, якось він, ну, я його з нього чуть не витягую слова, а я кажу, а в чому справа? Що таке? Ой, ну, ви знаєте, я вже близько трьох місяців не е, належу до е, П Ц У, я надумав, я повернувся. А я так приблизно зрозумів, що куди звідки ноги ростуть, та кажу, слухай, кажу, в чому справа? Е, та ви знаєте, в мене от був похорон, е, там померла одна близька мені людина, а потім десь мій вуйко помер, і священник мені сказав, що їхні смерті через те, що я дуже відрікся від віри і через те, що я перейшов в П Ц У. То, ну, звичайно, я зрозумів, звідки ноги ростуть, і взявся детально цій молодій людині розкладати всі крапочки над «і», але думаю так, оскільки я цю тему проговорив, я знаю, що ця тема дуже наболіла і, на жаль, актуальна, тому захотів поговорити з вами на цю тему. Так, це найлегший спосіб тримати людей в покорі. Сказати, дивися, бо тобі буде така-то біда, або твої діти будуть за це то страдати, або ага, а, так ви ж не в тій церкві вінчалися, тому у вас проблеми в сім'ї. Або от, а, дитина слабує, так вона ж того й слабує, ви де хрестилися, а в українській церкві, так того вона слабує. Тоді в мене зустрічне запитання. Виходить так, що якщо, припустимо, я більше тисячі дітей похрестив за своє життя, то вони всі повинні би вмерти, наприклад, ну, до того часу, як я, ну, в дев'ятнадцятому році наша церква стала визнана Вселенським патріархатом і так далі. Тобто, що всі ті діти, наприклад, котрих я похрестив, не мали би повмирати. Да? І, відповідно, навпаки, священник Московського патріархату з Глибокі, всіх дітей, яких він похрестив, вони всі мали би жити прекрасно. Така сама мала би бути ситуація з сім'ями, напевно, теж, так? Хто повінчався в українській церкві, мали би всі порозлучатися, і хто в М П повінчався, мали би жити прекрасно, попіваючи. Ну це ж так не працює, дорогі мої, і ви самі про це знаєте. І хоронимо ми однаково, і По шлюбах і розлученнях статистика, на жаль, явно не свідчить про те, що достатньо повінчатися в правильній церкві для того, щоб було щасливим життя. Це так не працює. Бог так не працює. Бог не дає людині е, за такими схемами взагалі навіть вибудовувати своє життя. Так все залежить від Господа Бога. Так, є гріхи, які, як би це сказати, не приносять Божого благословення в наш дім. Але сказати про якусь людину «це тобі за те-то» не має права ніхто із земних грішних людей. Чому? Тому що ти сам не знаєш, за які саме тобі гріхи і що саме тобі приходить. Священник повинен людину привести до Христа. Це складно, це довго. Це ти повинен стояти поруч і нічого з цього не мати, крім проблем. Ти повинен вести ту людину і показувати їй до Христа он туди, і зробити так, щоб вона виросла як мінімум в міру твого зросту і пішла до Христа напряму далі. Набагато простіше і прибутковіше, до речі, привести людину не до Христа, а до себе, до своєї кишені, зробити її від себе залежною. От прийдеш, я тобі молитву прочитаю, бо без цієї молитви ти нікуди. От е, дивися, бо е, ті проблеми, що ти мав у сім'ї, будуть мати твої діти, якщо ти е, не будеш ходити саме до нашої церкви. Дивися, бо в тих людей були такі-то проблеми, у тебе такі самі будуть, якщо ти будеш ще щось проти мене говорити. І ось такі речі, ось такі слова, це просто є не більше, ніж маніпуляції. Особливо священники Московського патріархату такими речами грішать тоді, коли хочуть зупинити свою громаду від переходу. Вони тоді починають нагадувати всі земні і небесні кари, які посипляться на село. Вони тоді починають давити безпосередньо на людей, які є активістами і бажають змінити ситуацію. Вони притягують за вуха зовсім далекі одні від одного речі. Припустимо, в мене було таке, що священник Московського патріархату, дізнавшись про те, що один із колишніх його парафіян почав ходити до нашої церкви, і от сталося так, що він знав, що в того грип, і він каже, от ти бачиш, що твоя дитина слабує, вона слабує через те, що ти почав до української церкви ходити. Це ж яким треба бути маніпулятором і як треба не вірити в Бога, щоб поєднувати ці речі, які взагалі-то між собою ніяким чином не поєднані. До речі, у того священника в самого син хронічно хворіє з дитинства, ну і тоді, за його ж логікою, треба допустити, що його діти безпосередньо хворіють через те, що він священник Московського патріархату. Так виходить? Ні, це так не працює. Ми не прив'язуємо жодну кару, чи біду, чи проблему в житті іншої людини з її гріхами до того. Навіть щодо ворогів.
Ми за них молимося, ми просимо Бога врозумлення, але ми ніколи не скажемо, що це йому за оте, або то йому за це. Тільки про самих себе ми маємо право це казати, і то більше не тому, що це є правда, а тому, що це для нас корисно, це носить певний педагогічний характер. Ось це мені за мої гріхи. Але теж треба не переусердствувати, тому що можна себе загнати в таке почуття вини, що ти нічого доброго у своєму житті зробити не можеш. Є такі люди, на жаль, навіть і в нас конфесії, котрі так себе задовбали е, ось цим риттям у своїй власній грязній білизні, е, вони так ті гріхи свої колишні гіперболізували, що вони тепер жити не можуть через те, що їх доганяє постійно оте розуміння, от я колись нагрішив, все, тепер мені капець, мені прощення немає. Ні, це не так. Господь завжди людину готовий простити, прийняти, лише аби людина щиро від цієї душі розкаялася. Можу, звичайно, зараз навести вам той приклад з пролога, коли двоє монахів каялися у своєму гріху, який вони здійснили за межами монастиря. Один там багато років плакав в келії, а інший багато років в келії веселився, тому що Бог йому простив його гріх. Ну, по одному патерику, то цей, що був щасливий через те, що Бог йому простив, вийшов е- щасливим, а, ну, а в другому варіанті описується, що, мовляв, обидва типи покаяння добрі. Я все-таки схильний до першого розуміння, тому що можна себе загнати в депресію навіть усвідомленням якихось власних гріхів. Тому так, дорогі мої, священник повинен привести людину до Бога, зробити її залежною не від себе, а від Господа Бога. Повірте, що якщо би я хотів такими речами маніпулювати, я би був набагато крутішим московським попом, ніж більшість московських попів, які ви знаєте. Я би міг, наприклад, давайте так, я зараз включаю режим московського попа. Ой, ти знаєш, у тебе ця така проблема духовна, це її складно буде вирішити, але давай ми за тебе помолимося. Ти прийдеш до мене разів чотири, я прочитаю твою молитву, але дивися, щоб ти не пропустив, бо у тебе буде біда. Так, прийдеш, дивися, май на увазі, що я той раз, як читав, мені дуже боліло мене серце, я біля двох тисяч гривень потратив на лікарство, але я розумію, що якщо я тобі це не прочитаю, то ти згинеш духовно, а я би не хотів би ти духовно згинув. Повірте мені, що після таких слів, все, я виключу режим московського попа, да? Після таких слів людина і буде знати, що вона до мене мусить прийти, і вона буде знати, що вона мусить дати гроші, і вона буде розуміти, що це мені дуже тяжко, і вона буде розуміти, що без мене далі ні на крок, тому що може бути всяке. Ні, це так не працює. Воля – це завжди відповідальність. Привести людину до Бога – це наділити її волею, але усвідомити, що вона сама відповідальна за своє життя. Так, я повинен її вести по житті, але ще раз кажу, привести не до себе, не до своєї а, структури, а до Господа Бога. Церква є засобом, який веде людину до Бога.
У випадку московських батюшок вони цим просто тупо користуються для того, аби людину тримати в покорі. І навіть не Господу Богу і святому православ'ю, а руському миру. Тому що вони, власне, відхилення від руського мира чи перехід на молитву рідною мовою, вони сприймають і насаджують своїм вірянам як відхід від православ'я, від чистоти віри, зрада Господа Бога і все, прям чуть не до пекла ти будеш йти. Ні, ніхто Господа Бога не зраджує від того, що молиться рідною мовою. Ніхто не зраджує Господа Бога, коли перестає поминати Кирила як свого господина і отця. Це все не більше, ніж психологічні маніпуляції для того, щоб продовжувати людей тримати в покорі, навіть свідомо розуміючи, що ти відвертаєш їх від Господа Бога і робиш їх рабом себе або своєї структури. Боріться з цими речами, розказуйте, пояснюйте. Якщо ви чуєте від священника, що він вам грозить якимись небесними карами за непослух собі, це вже десь кладе знак питання, наскільки він дійсно Бога сам боїться і наскільки він дійсно хоче вас привести до Бога чи зробити заручником себе і привести до власної кишені. Будьте мені здорові, хай Господь всіх нас поблагословить, будьмо вільними. Пам'ятаємо, що завжди обладунки воїна вони важчі від нашийника раба, але Господь все-таки хоче, щоб ми були вільними, а не рабами. Слава Ісусу Христу і слава Україні!